Провокація росіян у Чорному морі. За 21 кілометр від порту Одеса російський розвідувальний корабель «Ладний» дрейфував прямо на шляху цивільних суден. Флагман ВМС України гетьман Сагайдачний помітив чужинця і вирушив йому назустріч. Наш фрегат якраз повертався з навчань з американськими колегами. На підмогу Сагайдачному рушили і кораблі прикордонників. Подробиці від наших одеських кореспондентів.
На початку тренувань на борту американського есмінця спільна зустріч та узгодження плану. Відпрацьовують маневри, протиповітряну оборону та налагодження зв'язку. Із боку ВМС долучається літак розвідки та гвинтокрил, на якому екіпаж здійснював приземлення на палубу американського есмінця.
Під час цього навчання були відпрацьовані дії по фактичній цілі імітованої, яка імітувала підводний човен противника. От. Навчання ці пройшли успішно, тому що мали стійкий ехоконтакт з підводним об'єктом, який відстежували. Також це дуже важливо для нас, тому що в наступному місяці будуть проводитись навчання з залученням багатьох країн НАТО. Ми також будемо приймати участь в цьому навчанні.
Тренування українського та американського військових флотів, спрямовані на зміцнення регіональної безпеки, стали вже традиційними. Їх проведенню також уже традиційно намагалися перешкоджати бойові кораблі та літаки Російської Федерації.
За тренуванням нашого корабля з американським есмінцем постійно стежили і російські кораблі. Якщо вони нам не заважали при проведенні наших навчань, то російські літаки Су-24 грубо порушували міжнародні правила та здійснювали проліти над палуби наших кораблів та безпосередньо перед ними.
Вартовий корабель Чорноморського флоту «Ладний» намагався вести розвідку безпосередньо біля територіальних вод України. Крім того, він, перебуваючи у дрейфі, був на шляху руху цивільних суден, що загрожувало безпеці судноплавства. Щоби зупинити агресивних сусідів, у море додатково вийшли ракетний катер «Прилуки» та базовий тральник «Генічеськ». У небо піднявся Мі-14 морської авіаційної бригади. Державна прикордонна служба України додатково направила корабель морської охорони «Миколаїв». Через деякий час екіпаж «Ладного» змушений був відійти у зворотньому від українського берега напрямку. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, СПЕЦКОР, 2+2.